Доброго ранку, діти! Сьогодні ми потрапимо у країну цифр і пригадаємо їх. Один. А метеликів скільки? Правильно, один. Ось цифра 2. Значить, каченят буде 1, 2. Всього 2. Цифра 3. Рахуємо зайченят. 1, 2, 3. Всього 3. Цифра 4. 1, 2, 3, 4. Скільки ведмежат? 4. Цифра 5. Рахуємо шишки. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Цифра 6. Рахуємо рибок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6. Цифра 7. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Соняшників 7. Цифра 8. Рахуємо морквинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8. Цифра 9. Рахуємо білок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9. Цифра 10. Рахуємо їжачків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 їжаків. Всі цифри розміщені у певному порядку, у рядок. Давайте подивимось, яких цифр тут не вистачає. Цифра 1 є, а немає цифри, правильно, 2. Потім іде цифра 3, а немає цифри, правильно, 4. Після 4 цифра 5, а не вистачає, вірно, цифри 6. Потім 7, а нема якої? Правильно, цифри 8, 9 і остання цифра 10. Ось ми і склали з вами цифровий ряд. А ось математичний будинок. В ньому живуть цифри, і у кожної цифри є сусіди. Ось, наприклад, цифра 1. Як ви гадаєте, які сусіди живуть поряд з нею? З одного боку живе цифра 0.
А з іншого боку, ви здогадалися? Правильно, цифра 2. А ось на іншому поверсі живе цифра 2. Які ж цифри у неї сусіди? Ану подумайте. Правильно ви здогадалися, 1, а з іншого боку, яка цифра буде мешкати? Цифра 3. 1, 2, 3. А на нижньому поверсі живе цифра 3. В неї теж є сусіди. Ви здогадалися? Це цифра 2 з одного боку, а з іншого боку цифра 4. 2, 3, 4. А ось поряд ще один будинок, і в ньому живуть цифри 4, 5, 6. Давайте знайдемо їхніх сусідів. На цьому поверсі цифра 4. Ви здогадалися, в неї сусіди цифра 3 та цифра 5. 3, 4, 5. Тепер наступний поверх, у цифри 5 сусіди. Правильно, цифра 4, а після 5 йде цифра 6. 4, 5, 6. І на останньому нижньому поверсі живе цифра 6. В неї сусіди цифра, правильно, 5, 5, 6 і наступна цифра 7. Молодці! А ось ще один будинок, в ньому живуть цифри 7, 8, 9, 10. Ви вдома разом з батьками поміркуйте і самостійно знайдіть їхніх сусідів. Ми сьогодні з вами пригадали усі цифри від 1 до 10 та цифру 0. Давайте згадаємо їх ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 та цифра 0. Ви молодці! До побачення!